Привіт! Сьогодні ми розв'яжемо задачу на тему розчини, на знаходження масової частки розчиненої речовини у розчині. Дивимося умову задачі. Розчин містить солі натрій хлор та натрій бром. Масові частки солей в розчині однакові. Для повного осадження солей із одного кілограма розчину потрібно додати один літр восьмивідсоткового розчину нітрату срібла, густина якого становить одну цілу сім сотих грам на мілілітр. Потрібно визначити масові частки обох солей. Дивимося, що нам дано, що нам відомо. Нам відомо, що масова частка натрій хлор рівна масовій частці натрій бром. Маса розчину становить один кілограм, до нього додають один літр розчину аргентум ен о три з масовою часткою аргентум ен о три вісім відсотків, і густина цього розчину становить одну цілу сім сотих грама на мілілітр. Нам потрібно знайти масові частки е, натрій хлор і натрій бром у розчині. І перше, що ми робимо, це записуємо рівняння реакції, тому що нам потрібно бачити, який процес відбувається в нашій системі, яку ми досліджуємо і шукаємо масові частки. От записуємо натрій хлор плюс аргентум ен о три, утвориться аргентум хлор, який випаде в осад, і нітрат натрію, тобто відбудеться реакція обміну. І аналогічно відбувається з бромідом натрію, також аргентум бром випадає в осад, утворюється нітрат натрію, відбувається реакція обміну. Тепер давайте визна-, напишемо рівняння, чому рівна масова частка речовини. Вона рівна відношенню масової частки розчиненої речовини до маси розчину і множиться на сто відсотків, щоб виразити її у відсотках. Дивимося, що ми тут знаємо. Ми знаємо масу розчину, але не знаємо маси хлориду натрію і броміду натрію. Нам відомо, що маса речовини дорівнює добутку кількості речовини на молярну масу. Знову ж таки, молярну масу ми рахуємо, сумуючи атомні маси елементів, що входять в молекулу речовини, тому що ну, молярна маса рівна молекулярній. Її можна порахувати, отримавши дані з таблиці Менделєєва. Але нам невідомі кількості речовини натрій хлор і натрій бром. Де ми можемо взяти значення кількості речовини натрій хлор і натрій бром? Дивимося на наше рівняння реакції. Ми бачимо, що е, на взаємодію з натрій хлор і натрій бром іде весь розчин аргентум ен о три, так, за умовою задачі. Е, при цьому співвідношення е, у реакції по кількості речовини, як знову ж таки ми бачимо з рівняння реакції, натрій хлор і аргентум ен о три і натрій бром і аргентум ен о три є один до одного.
Тому ми можемо записати, що кількість речовини натрій хлор і натрій бром рівна кількості речовини аргентум ен о три. Як нам знайти кількість речовини аргентум ен о три? Як ми знаємо, вона рівна відношенню маси аргентум ен о три до молярної маси. Ну, молярну масу ми знову ж таки розраховуємо, сумуючи е, атомні маси елементів, що входять в аргентум ен о три. А от е, так, звичайну масу нам треба знайти. Ну, ми можемо подивитися на наше рівняння для масової частки і е, побачити, що щоб знайти масову частку розчиненої речовини, потрібно масу розчину помножити на цю масову частку. От виразимо таким чином масу аргентум ен о три. При цьому масову частку аргентум ен о три ми знаємо, але не знаємо масу розчину. Але ми знаємо об'єм і густину розчину. А маса розчину якраз дорівнює добутку об'єму на густину. Знайдемо її. У нас виходить тисяча сімдесят грамів. Далі підставляємо отримане значення у рівняння маси аргентум ен о три і отримуємо значення вісімдесят п'ять цілих шість десятих грама. Тепер підставляємо отриману масу у рівняння кількості речовини аргентум ен о три і знаходимо, що вона становить нуль цілих п'ять десятих моль. Тепер повертаємося до е, рівняння, через яке ми будемо шукати кількість речовини натрій хлор і натрій бром. Кількість речовини аргентум ен о три ми вже знаємо, а е, кількість речовини натрій хлор і натрій бром можна виразити через їхні маси, тобто як відношення маси натрій хлор до маси молярної маси натрій хлор плюс е, відношення маси натрій бром до молярної маси натрій бром. Тому що нам напряму не потрібна кількість речовини натрій хлор, нам потрібна його маса, яку ми будемо шукати. Йдемо далі. Масу натрій хлор і натрій бром, знову ж таки, з рівняння, з якого ми починали розв'язок цієї задачі, можна виразити як добуток масової частки на масу розчину. І оце рівняння ми можемо підставити в попереднє, замість е, значення маси натрій хлор чи натрій бром. Е, і от у нас уже в рівнянні з'явилося значення масової частки, яку ми шукаємо. Всі інші е, числа нам відомі, і ми можемо їх підставити і вирішити це рівняння. Підставляємо замість маси розчину тисячу грам.
Підставляємо відповідні молярні маси натрій хлор і натрій бром, і кількість речовини аргентум ен о три становить нуль цілих п'ять десятих моль. Розв'язуємо це рівняння. Спочатку позбуваємося дробів, домноживши на п'ятдесят вісім і п'ять і на сто три кожен член рівняння, зводимо подібні доданки і ділимо три тисячі дванадцять і сімдесят п'ять на сто шістдесят одну тисячу п'ятсот, отримаємо нуль цілих нуль сто вісімдесят сім масову частку, або, щоб виразити її в процентах, домножуємо на сто і отримаємо одну цілу вісімдесят сім сотих відсотка. Тобто відповідь наша: масова частка натрій хлор рівна масовій частці натрій бром і становить одну цілу вісімдесят сім сотих відсотка. Все, задача розв'язана.